Ну що, повертаюся я в Інстаграм. Що в нас? Дощі йдуть. Все прекрасно. Хто ще нічого не пообравляв, свої дерева. Ну, зараз тільки кінчаються дощі. І знаєте що, біозасоби явно не поможуть, хто хотів би переходити. Бо в період таких дощів треба буде хімію застосовувати, бо буде зразу і бура плямистість, сіра плямистість, кліщ теж зразу піде. Кліщ ніхто не бачить. Кліщ можна роздивитися, це так уже аж добре-добре, коли він уже розвинутий. Листочки прям так скручені, наверх підкручені. І він тако сидить із тильної сторони, такі дрібненькі, чорненькі цяточки. Ну, коротше, будемо ждати халепи. То дощу просили, тепер, щоб вони закінчились. От зараз ззаду мене яблуня. Показую, це літня яблуня, вже дозрівають плоди. Гарні такі, такі яблуньочечки. Но листя зверху, он, де це, де це ту камеру зловити? Оце вже хворе. Є такі, о, як воно правильно зараз, щоб вам сказати, і хімічні опіки, і від дощу вони, от саме дощ, також є переносником всяких оцих грибкових захворювань. Просто засохло, такого не буває. Просто дерево не сохне. Воно горить. І горить дуже швидко. І ця яблуня в мене таке вже було, я що знаю, бо воно отако один, два, три, отаких ось. Зараз пошвидше покажу листочка, чи поближче. Отак. Тоді все. Тоді горить уся яблуня. Так що треба буде якийсь брати фундазол, якісь фунгіциди і кропити. А ще помідорки, дівчата. Зараз покажу такий лайфхак. Ну, це для тих, в кого високорослі помідори і хто їх підв'язує. Високі. Зараз покажу. Поки залізла в помідори, дівчата, показую кущ матіоли. Я про нього й допис писала. Я її обстригла. Вона така була штурпак на штурпакові. Ну, такі рідко, де, де, не де. Це один кущик, щоб ви розуміли. Хто сіє матіолу, знає, це такі рідкі довгі стебельочечки. Я його обстригла, так як і петунію. Ну так, зрізала, просто чи як хто стриже лаванду. І воно пішло по-новому рости. І ось зараз воно буде цвітати, я його знову дріжу, і воно... Де б це гіляку знайти? Ось. Ось є. Бачите, обрізана. Тут погано видно. Обрізана і вже пішло по дві, по три гілячки. І вже такий пухкенький, то, коротше, стригти можна і продовжувати квітування і, і, і ці аромати на ціле літо.
Ось коли маємо ми помідори, ті, що високорослі, і ось отак грона є, ну дуже-дуже повільно вона дозріває. Потрібно зрізати все те листя, яке знаходиться нижче грони. Те листя, яке нижче грони, воно годує грону. Поки є зелень, зеленню напитується помідор. Тільки ми убираємо цю зелень, починаються плоди наливатися і дозрівати. Ось, наприклад, у нас друга гронка також нав'язалася, ми її також можемо пообрізати листя. Ця ж гронка не зав'язалась повністю, тому що є ще цвіт. То ми листя під нею три листка залишаємо. А ці чекаємо, коли дозріють. Пробіжусь бігом по квітничку, покажу, бо тут уже знов красота, знову трояндочки розпускаються. Поки є що показувати, бо знов скоро цвіте. Хоча ні, може дождемося вже так якось поступово та до хризантем. І біжу, бо ще є робота з роботи, <laughs> яку треба доробити. Бо трошки пропустила, ремонт, до речі, я доробила. Тепер показую красоту. Так, спрейка моя розпустилася, красотуха. Лілійка, ну вже, звісно, цвіла, ну і цвіла. Я б таких би насадила, цвіла вона, мабуть, до двох тижнів. Саме довше і саме краще. Трояндочки такі. Білопуська моя. Ой, що красота. Боїнг, здається. Здається, Боїнг. Вона сама рання, сама перша розпускається. І знов це повторне цвітіння. І глорійка пересаджена. Я ж не показувала, яка в мене була лілія. Но мені не нравиться. Вона маленька, біла, повна, махрова, але вона маленькі квіточки. Я не знаю, чи це дощі почалися, і це, мабуть, щось грибкове. Ну, в общем, оце в неї тако попечені стали такі листочки. Ну, мабуть, від дощу, я так думаю, бо лілії ж не люблять води. Ну, ця розпуститься, то вже покажу. Це з манюні. Не, не дуже мені так, щоб. І оця є лотос. Ну, на камері, я вам скажу, такий колір гарний, бо вживу не такий він. І що ще в мене є? Що ще в мене є? Баклажани недосаджені. Я не знаю, чи з них буде толк, але мені не було коли. Оце, кстати, теж вже грибок. І, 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 Томас Грекхем. Ну, вона висока росте, не плетюча, но висока. І ще одну покажу флорибунду. Це такий вид троянд, так як чайно-гібридні і флорибунда. Щоб сказати, така собі, ну, чи нравиться, не, не дуже. Зараз покажу.
В неї йдуть отакі, отакі тоненькі, якби, гілячки, не так, як в чайно-гібридних стерчащі. Зразу так дуже гарний насичений колір, такий він фіолетовий. Но оці тоненькі гілячки, її треба десь садити. Ну тут ще в мене така одна хризантема, Дора, здається, зветься. Вона така, як червоні ромашки. Кущака дуже громадний, це шар дуже здоровий. І воно заглушило оцю троянду. Коротше, треба розсаджувати тепер. Все. Показала красоту, біжу далі працювати. І так показую відео, де я стригла листя, щоб швидше дозрівали помідори. Пройшла всього доба. Помідори були такі помаранчевенькі, тепер уже стають насичено червоного кольору, нижні вже буріють. І ось уже ці отакий почав буріти. І ось показую, де таке нестрижене ще листя. Зелений-зелений. Так, це не означає, що якщо ви обстрижете листя і воно буде прям зразу зріти, але дозрівання проходить набагато швидше. Ці ось такі були зелені, такі залишилися.